Вітаю, друзі! Вчора, шістнадцятого квітня, президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Так? І сьогодні, сімнадцятого квітня, цей закон вже опублікован в урядовій газеті е- «Голос України». Що це означає? Це означає, що цей закон набуває чинності через місяць, тобто вісімнадцяте травня. В цьому немає нічого непередбачуваного, так, тобто це е, багато хто розумів, що так воно і буде, ще навіть півроку тому назад. Е, але багато українців, які зараз знаходяться за кордоном, не встигли отримати документи. Так, ну по різним причинам е, люди це не зробили. І зараз стає велике питання, що робити таким людям. І я бачу зараз в інтернеті багато порад від різних порадників, так, від е, різних юристів, адвокатів. Ну, дуже смішно на них дивитись, як вони кожен е, одне й те ж розповідає по-своєму, так, е, кожен трактує все це по-своєму. Одні кажуть, е, вже немає сенсу йти стояти в чергах, тому що вже не будуть видавати паспорти. Ну, це е, черга там е, чекати, поки його отримають, це більше місяця, і його будуть вже паспорти видавати по новим законам. Хтось пише, та ні, розповідає, ні, треба, можна подавати, все будуть е, ще видавати по старим законам. І що саме найсмішніше, так це те, що кожен каже, ну, слухайте, офіційної інформації на це немає, так, офіційних джерел, але мені там десь хтось щось нашептав на вуха, так. Ну, це смішно, от чесно вам скажу. І я вам хочу сказати, мене з утра багато я отримую імейлів, багато коментарів, що робити, на що, що, ну, що буде, що робити, куди бігти. Саме цьому, саме, саме це, чому я вирішив записати це коротеньке відео. Друзі, я вам хочу сказати так. Нікого зараз не слухайте, не марнуйте час на перегляди різних прогнозистів, різних там е, тих, хто вам щось там розповідає, так? А от прямо зараз, після цього ролику, як ви його додивитесь, як ви поставите вподобаєчки цьому відео і як ви підпишетесь на мій канал, просто прямо зараз ідіть і подавайтесь на всі ті нові документи, які вам потрібні. Так? Якщо вам потрібен новий паспорт, то подавайтесь на новий паспорт. Якщо вам потрібні е, справки про несудимість, е, подавайтесь на справки про несудимість. Якщо вам потрібні якісь інші справки або документи з консульства, прямо зараз ідіть і подавайтесь. Жодна людина зараз на світі не знає, як воно буде через місяць. Так? Ніхто не знає, будуть видавати це, це по новим якимсь правилам чи по старим правилам, будуть з вас вимагати якісь там, щоб ви там десь реєструвались, не будуть реєструва-, вимагати, щоб ви реєструвались. Але, але в будь-якому випадку, якщо ви зараз все це зробите, так, якщо ви подасте на всі необхідні документи, то ви будете знати, що все можливе ви зробили, а там вже пізніше ви будете діяти по обставинам. Але якщо ви зараз це не, не зробите, не подасте, і ви будете бачити, що а ні, ну а люди та інші е, е, отримують документи і паспорти, хто зараз подався, от тоді вам буде боляче, так, буде боляче і морально, і буде боляче і фізично, так, тому що ви не зможете, е, будете е, обмежені у багатьох речах. Отже, друзі, ще раз скажу, нікого не слухайте, забийте зараз на весь інтернет, просто йдіть і подавайтесь на ті справки, на ті документи, на ті посвідки, які вам потрібні. А далі вже будете вирішувати по обставинам, коли, коли прийде час отримувати просто, ну, якщо вам скажуть, що ні, е, треба там тобі десь там щось реєструватись, і тільки після цього ти отримаєш, ну, ви просто розвернетесь і підете звідти, так, нічого ви в цьому не втратите. А, а якщо вам видадуть цю справку, так, ну, ви її отримаєте, або паспорт, так. Ну, і не забувайте, що завжди буває фактор везіння. Може бути так, що десять людей не зможуть отримати, а конкретно ви отримаєте ваш новий паспорт або ті справки, ті довідки, ті посвідки, які вам потрібні. Це моя вам порада, друзі. Не слухайте нікого, йдіть, подавайтесь і сподівайтесь на найкраще. Ну і не забувайте про українську цю винахідливість, так, яка у українців в крові. Тобто важке життя українців навчило знаходити сірі схеми для того, щоб отримати те, що українцю треба. В будь-якому випадку, якщо ви зараз не подасте, якщо ви зараз не проявите цю, цю напористість, так, і не зробите те, що ви мусите зробити, то пізніше ви будете жалкувати. Друзі, я сподіваюся, що я доніс до вас е, те, що я хотів е, вам сказати. Ну, ще раз хочу сказати, що якщо б я б зараз був би на е, вашому місці, так, на місці такого українця, то я би зараз би вже б, вже б виключив би це відео і е, біг би е, в ці центри, де треба подавати документи, чесно. Але, але перед тим, як виключити це відео, я би поставив би вподобайки. От чесно, я би поставив би вподобайки і я би підписався на цей канал. Друзі, я сподіваюся, що ви також це зробили. Я сподіваюся, що ви не будете марнувати час, і в такому випадку у вас буде все добре. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!